Доставка майбутнього, брат. Значить, яка у нас ситуація? Короче, пацани, я вот это подумал і решив. У кого нема бабок на ремонт DDK Motor, можете купляти собі, знаєте що, лісапет. Желательно чотирьохколесний. І ти можеш на цьому лісапеті переміщатися куди угодно і де угодно. І не буде в тебе ніколи, брат, проблем отаких, як от этим шатуном. Шатун який, брат, у нас? Синій. А чого він синій? Потому що він посинів від того, що клієнтам похуй. У них немає поняття, що масло треба міняти раз в 10 тисяч. Його міняють по новим технологіям раз в 30 тисяч. Ось раз в 30 тисяч масло тобі поміняли. І що в тебе цьому шатану настало? Пизда, <laughs> потому що оператор не знімає нормально. <laughs> Пацани, короче, ми гонимо, в мене охуєнне настроєння. Я хочу вам, знаєте, що сказати? Що обслужуйте свої тачки вовремя, міняйте масло вовремя і переходимо до мене в шапку профіля. І отак, щоб у вас синіх шатунов не було, приїжджаєте до нас.